Всім привіт! Мене звати Анастасія Федоренко. Пропоную вам дізнатися трохи більше про добробут, здоров'я, а також способи їх збереження. Чи колись ви хворіли на застуду? Чи, можливо, мали ангіну або вітряну віспу? Чи мали отруєння? Загалом це доволі неприємний досвід, який не хотілося б повторювати. Сьогодні ми розглянемо різні захворювання, що здатні вражати організм людини. Дізнаємося про способи зараження різними захворюваннями, розглянемо заходи профілактики і важливість вакцинації, а також визначимося з тим, як правильно використовувати медичну маску. Захворювання або хвороба – це такий стан організму, за якого спостерігається порушення нормальної роботи його органів та систем. Відповідно до причини виникнення захворювання поділяють на інфекційні та неінфекційні. Інфекційні захворювання – це такі, що мають певного збудника, який спричиняє хворобу. Збудниками захворювань можуть стати різноманітні інфекційні агенти, як от віруси, пріони, віроїди, бактерії, інші одноклітинні організми, гриби, паразитичні черви, гельмінти тощо. Наприклад, певна група вірусів можуть призводити до розвитку застуди, інші – до появи грипу, кору, коронавірусної хвороби тощо. А є віруси, які вражають травну систему, як от ротавіруси. Бактерії також можуть спричиняти тяжкі захворювання, як от пневмонія, туберкульоз, викликати харчові отруєння тощо. Більше інформації про збудників інфекційних захворювань та, власне, захворювання, які вони спричиняють, ви знайдете в матеріалах конспекту. Неінфекційні захворювання – це, відповідно, такі хвороби, що не мають певного збудника. До неінфекційних захворювань належать, зокрема, сколіоз, цукровий діабет, бронхіальна астма, гіпертонічна хвороба, інфаркт міокарда, інсульт, більшість відомих пухлинних захворювань тощо. Зазвичай ці захворювання виникають внаслідок шкідливого впливу певних факторів довкілля, особливості способу життя або іноді й наявності спадкової схильності до їх розвитку. Тож важливо дотримуватися правил раціонального харчування, режиму активності та відпочинку, мати достатній рівень фізичної активності, щоб профілактувати появу цих захворювань. Також серед неінфекційних хвороб виокремлюють генетичні або спадкові. Це група захворювань, що спричинена порушенням процесів збереження, передавання чи відтворення генетичної інформації. Тобто, за певних причин клітини організму не можуть нормально функціонувати, наприклад, створювати певний білок чи вуглевод. Звісно, від цього страждає весь організм. Наприклад, до спадкових захворювань належить дальтонізм – стан, за якого порушується нормальне сприйняття кольорів оком.
Важливо розуміти, що неінфекційними захворюваннями не можна заразитися від хворої людини, на відміну від інфекційних. Збудники інфекційних захворювань можуть передаватися від людини до людини, від тварини до людини. Зараження може відбуватися через предмети побуту чи інші контакти з джерелом збудника. Тож інфекційні захворювання мають різні механізми передавання, що можуть реалізуватися різними способами. Розгляньмо детальніше. Виокремлюють, зокрема, повітряно-крапельний механізм передавання, коли збудник захворювання може проникати в організм через крапельки слизу чи слини, що потрапляють у повітря при розмові, чханні, кашлі тощо. А також унаслідок підняття в повітря пилу, що вже містить збудник або його спори, так званий повітряно-пиловий шлях. Або контактно-побутовим шляхом, коли ми погано помили руки чи посуд, і збудник може потрапити до організму через них. Також виокремлюють фекально-оральний механізм передавання інфекції. Тут також можливе передавання контактно-побутовим шляхом через забруднені руки, посуд тощо, або через забруднену воду чи продукти харчування, що містять збудник. Є також трансмісивний механізм, коли захворювання переноситься через укус кровосисних членистоногих, як от комахи чи кліщі. Ось чому дуже важливо захищати себе від укусу кліщів, адже деякі з них є переносниками бактерії, що спричиняє бореліоз або хворобу Лайма, тяжке захворювання, що може, зокрема, уражати серце та головний мозок. Також виокремлюють контактний механізм передавання збудника. У цьому разі інфекційний агент потрапляє до організму через рану або дуже маленькі ділянки пошкодження тканин чи слизових оболонок. Тож варто обробляти рани та порізи і накладати пов'язку, що захистить уражену ділянку від потрапляння збудників. Контактний механізм також може реалізуватися статевим шляхом потрапляння збудника, тому важливо пам'ятати про використання презерватива під час статевих контактів. Виокремлюють також вертикальний механізм, коли зараження від матері до дитини відбувається під час вагітності, пологів, грудного вигодовування тощо. І гемоконтактний шлях, за якого передавання збудника може відбутися через нестерильні медичні інструменти, набори для манікюру, пірсингу, татуювання тощо. Тож ми розглянули основні механізми та способи потрапляння збудників до організму людини. Як ви мали змогу помітити, їх доволі багато. Але, на щастя, знаючи, які збудники захворювань потрапляють до організму, ми можемо розробити й засоби профілактики. Профілактикою називають комплекс заходів, спрямованих на попередження розвитку захворювань та усунення факторів ризику. Виокремлюють специфічну та неспецифічну профілактику. Специфічна профілактика надає змогу надійно захистити себе від певного визначеного збудника захворювань. Надійним та перевіреним способом профілактики від захворювань є вакцинація. Наприклад, з підручників історії ви мали змогу дізнатися про те, що протягом століть у світі вирувало захворювання під назвою натуральна віспа. За даними певних дослідників, лише у двадцятому столітті від неї загинуло близько трьохсот мільйонів людей, що значно більше, ніж у всіх війнах людства.
Проте від натуральної віспи було розроблено ефективну вакцину та проголошено обов'язкову вакцинацію. Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Всесвітня організація охорони здоров'я офіційно оголосила, що натуральна віспа ліквідована в природі за допомогою вакцинації. Тож, що таке вакцинація? Це введення до організму людини вакцини, медичного препарату, що містить неактивний збудник захворювання чи його частину. У такому вигляді збудник не може викликати захворювання, проте імунна система може розпізнати його та виробити стійкий імунітет. Зараз на екрані зображено календар профілактичних щеплень, рекомендований Міністерством охорони здоров'я України. Тож, рекомендовано проводити вакцинацію від таких захворювань, як гепатит Б, туберкульоз, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, гемофільна інфекція, а також сезонні вакцинації від грипу та коронавірусної хвороби. Також доступною є вакцина від вітряної віспи та менінгококової інфекції. Усі ці захворювання можуть мати вкрай тяжкий перебіг, призводити до пожиттєвого порушення роботи різних систем організму і навіть до смерті. Тож важливість вакцинації в боротьбі з інфекційними захворюваннями важко переоцінити. Проте в людей часто виникає питання стосовно безпечності введення вакцин. Тож, чи безпечно це? По-перше, всі вакцини перед масовим використанням проходять декілька етапів клінічних досліджень, що мають довести не лише ефективність вакцини, а й її безпечність та відсутність віддалених наслідків. По-друге, після введення вакцини дійсно може спостерігатися тимчасова реакція у вигляді підвищення температури, болю в місці введення тощо. Проте ці побічні реакції неможливо порівняти з тяжкістю наслідків для здоров'я, зокрема після перенесеного поліомієліту, що може призвести до паралічу, дифтерії, яка може спричинити ураження серця та зупинку дихання, чи гепатиту Б, що може зумовити тяжке й пожиттєве порушення роботи печінки. Цікаво, що вакцинуючись, ви захищаєте не лише себе від зараження певною хворобою, а й оточення, адже ви самі з низькою ймовірністю можете стати переносником збудника. Якщо більшість населення певного регіону є вакцинованою, ризики зараження є мінімальними, адже дуже мала кількість людей можуть стати джерелом інфекції. Тоді формується так званий колективний імунітет. Саме він допоміг людству перемогти натуральну віспу. На жаль, не від усіх інфекційних хвороб можна розробити вакцину. Це пов'язано з особливостями будови та життєдіяльності збудників захворювань. Тож, крім специфічної профілактики, не варто забувати й про неспецифічну. Розгляньмо загальні правила запобігання розвитку інфекційних хвороб. Насамперед, не забувайте про гігієнічні навички. Миття рук, посуду, вологе прибирання вдома допоможе знизити ризик зараження. По-друге, дотримуйтеся правил гігієни харчування, споживайте лише свіжі продукти відомого виробника з достатнім терміном придатності. Зберігайте продукти згідно з умовами, зазначеними на упаковці, щоб уникнути їх псування. Мийте овочі та фрукти. Достатньо термічно обробляйте продукти тваринного походження.
По-третє, якщо ви контактували з хворою людиною, самі відчуваєте прояви хвороби, але з певних причин не можете залишитися вдома, не забувайте про носіння медичної маски. Медичні маски захищають здорових людей від інфікованих. Іноді люди можуть мати безсимптомний перебіг певних захворювань, що передаються повітряно-крапельним шляхом тощо. Тож під час сезонних спалахів вірусних інфекцій, що спричиняють застуду, у громадських місцях радять одягати медичну маску, щоб захистити не лише себе, а й оточення. Які є правила носіння медичної маски? Маска має прикривати і рот, і ніс. Змінювати медичні маски варто через кожні дві години або тоді, коли вони стають вологими чи забруднюються. Не можна використовувати маску повторно. Маска має бути індивідуальною, не можна носити чужі медичні маски. Тканинні маски, що є багаторазовими, адже їх можна прати, дають набагато менш ефективний захист від поширення збудників, ніж одноразові медичні маски. Тож, сьогодні ми багато дізналися про захворювання, механізми їх розповсюдження та заходи профілактики. Закріпити знання допоможуть матеріали конспекту. Обов'язково зазирніть туди. А наразі все. До нових зустрічей!